За участі чемпіонки та призерок Олімпійських ігор у Києві стартував чемпіонат України з фехтування. У перший день за індивідуальні нагороди боролися шаблісти та шаблістки. Наживо змагання бачив Євгеній Каранов.
Поборотися за медалі внутрішньої першості зібралася українська еліта фехтування на шаблях. З Італії повернулася основа жіночої команди, яка на заключному етапі Кубка світу виграла бронзу. За словами призерки Олімпіади в Ріо Олени Кравацької, цей результат засвідчив, що збірній усе роблять правильно.
Ми зрозуміли, що все, що ми робили за той рік, що ми просиділи в Італії, що це все не зря, що ось воно, і тому треба далі продовжувати і якось намагатись не, скажімо так, не звертати увагу на всі ці обставини і далі змагатись на змаганнях і показувати, що ми можемо і що ми дуже сильна країна і команда.
На домашній першості одеситку у чвертьфіналі зупинила киянка Юлія Бакастова, яка в підсумку стала фіналісткою. Там на неї чекала олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Її на шляху до головного бою не зуміли зупинити Аліна Комащук та Олександра Бондар. Та й у зустрічі за золото боротьби не вийшло – 15-6, і Харлан зберегла звання найкращої шаблістки України. За 2 тижні Ольга сподівається вирушити на гран-прі до Сеула, а в травні виступити з командою в грузинському Батумі. Особиста першість для України закрита, якщо там виступатимуть нейтральні атлети з Росії та Білорусі.
Можемо боротися і в команді, але для мене це якось так наполовинку, розумієш? Ну, тобто, ми не командний вид спорту настільки, як гандбол, баскетбол і так само. Ми фехтування, ми їдемо на індивідуальне особисті змагання, їдемо на командне, тому що і це треба буде звикнути до цієї системи, яка буде, якщо ми не будемо їздити на особисті змагання. Я не знаю, як я буду себе поводити, ну, як я буду думати, тому що зараз дуже важко щось вирішувати, тому що все змінюється кожного дня.
У чоловічому турнірі з фехтування на шаблях до фіналу відібралися лідери збірної України. Миколаєвець Юрій Цап, чинний чемпіон внутрішньої першості, який нині найвище розташовується серед українців у світовому рейтингу – 28 місце. І одесит Андрій Ягодка, призер Європейських ігор 2015 та номер 50 у міжнародному заліку. Представник Одеси захопив перевагу з початку бою, але Цап зумів скоротити відставання до двох ударів – 11-13. Утім, переломити хід зустрічі не вдалося. Ягодка виграв 15-11 і відібрав звання чемпіона. Компанію в списку призерів цим двом склали Василь Гумен з Ужгорода та Богдан Боговін з Миколаєва.
Ну, ви знаєте, це завжди важливо, це звання чемпіона України. Перше, по-друге, атмосфера в залі була така, що вона, ну, змагальна, реально змагальна в цей раз була. Дуже схоже по відчуттям на міжнародні старти, тому якось додаткова мотивація може була.
У суботу, 15 квітня, на шаблістів та шаблісток чекають командні старти. Цього ж дня розпочнеться і національна першість із фехтування на шпагах, яка триватиме до 16 квітня. Євгеній Каранов, Андрій Хрустальов, Суспільне спорт.